Понад десять тисяч вареників з картоплею та капустою, а ще з любов'ю і душею зліпили цими вихідними рівняни. Десятки людей від малого до великого вирішили витратити суботній день із користю та прийшли на акцію «Волонтерські вареники», так як ось ці три маленькі українки.
Я люблю їсти вареники з картоплею.
Марічка, Аня та Лєра вже як справжні господині місяць і вправно стулюють докупи тісто. Вони знають, що це не забавки, а серйозна справа.
Я ліплю вареники для військових, щоб вони їли і перемагали, щоб були сильними.
А от Марічка, не дивлячись на те, що тільки першокласниця, вже проводить майстер-класи для дорослих.
Треба спочатку замісити тісто і розкатати. Потім треба брати стаканчик і тиснути. І виходить кружечок. А далі що ти робиш? А далі треба накидати туди картоплю і складувати.
Не були осторонь і чоловіки, які допомагали чистити картоплю і готувати начинку, складали і морозили готові вареники, а деякі навіть і вчилися їх ліпити.
Ну, я давно вже не ліпив, але, можна сказати, учуся заново.
Ліпили і варили вареники до вечора. Господині кажуть, що хоч цілий день на ногах, проте втоми зовсім не відчувають.
Ну нічого, ми працюємо. Ми ж працюємо не для себе, для хлопців, для хорошої справи. І при такій роботі втома не відчувається.
Така акція відбувається у Рівному вже втретє. З кожним роком кількість учасників збільшується, кажуть волонтери.
Ми бачимо вдячність хлопців, в першу чергу, що їм з дому вісточка – це приємно дуже.
Будемо їх відправляти на передову в різні підрозділи. В нас є, ну, великий список підрозділів, куди ми їх будемо розвозити. Щось будемо відсилати, щось завеземо самі.
Готові вареники господині зварили, залили смальцем, охолодили і передадуть їх нашим захисникам. Сподіваються, що на Андріївській вечорниці наші хлопці відчують домашнє тепло на сході країни далеко від домівки. Марина Гречка, Дмитро Спідченко у ритмі подій.